Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні хочу показати вам подорож саме до соняшникового поля. Тож будемо споглядати тільки соняшник. Я гадаю, що вам відео це буде цікавим. У нас в Україні це дуже поширена культура. Її сіють, раніше сіяли на півдні, а зараз сіють і в наших краях. Ось таке воно соняшникове поле. Боже, як же красиво. Які вони гарні, ці соняхи. Із якоїсь такої маленької чорненької зернинки виростає така величезна квітка. Ось тут і сокирки поселилися. Багато їх тут біля соняшників ростуть на узбіччі. А це ось така польова дорога. Не завжди можна побувати в такому місці. У мене є нагода побувати, хочу вам показати. Багато є фото соняшникового поля, але отак помандрувати не завжди вдається, особливо жителям міста. Це треба виїжджати десь. Отака тут соя зліва, а справа соняшники, велике-велике поле. Такі гарнющі. Ой, небо синє. Ну, краще не придумаєш картини. Ой, яка ж їх висота? Я не знаю, мабуть, метрів два точно. Не можу по... Десь два, а то й більше. Гарнющі які. І бджілки тут гудуть, літають. Так, головки соняшник повертає завжди. Я помітила, отак десь на схід сонця.
Бо сонце заходить ось там, а голови повернуті сюди. Сонце заходить за ними. Отак, мабуть, і зветься він не дарма соняшник. Тому що любить дивитись на сонце, коли воно прокидається. Ой, небо синє. Отож вам і картина, і кольори прапора жовтий і синій. Ось наяву. Тут ось вулиця наша. Здоровенний ясенок біля нашого двору. Вірніше, в дворі. Високий. Ось така вона соняшникова подорож. Сокирки, ці квіти польові, коли їх багато, вони такі гарні-гарні і дуже довго цвітуть. Я їх навіть собі у дворі позалишала. Отак. А ось тут, де вони ростуть, бур'яну майже немає. Ну, то зрозуміло, що попрацювали фермери, щоб його не було. І тут я вам скажу, що волога зберігається. Земля не така суха, як на іншій місцині. Тому що вони мають листя таке велике, он який листок величезний. <clears throat> По всьому стеблу йдуть листки. Отакі здоровенні. І, звичайно, що тут тіньок, прохолода, я думаю, що тут ховається багато всякої звірини. Навіть не думаю, я впевнена. Там прохолодно, їм затишно. Чому б не полежати там, не заховатися в цих соняшниках. Ось так виглядає ще це поле з дороги. Воно велике. Я вже не буду йти туди на луг. Далі.
Ось таке воно. Безмежне соняшникове поле. Дуже красиво. Отак.